Привіт! В нашій компанії давно існує реферальна програма. Ми її сердечно називаємо програма «Приведи друга». Це коли вам комфортно, цікаво і затишно на роботі, і ви радите людей, яким би ви також хотіли таку роботу порадити. Якщо у вас є знайомі, друзі або навіть родичі, які хочуть стати частиною нашої команди, з радістю їх запрошуйте до нас. А що думають наші учасники реферальної програми, ми зараз у них і запитаємо. На яку посаду ви прийшли?
Оператором крайколичкувального обладнання.
Я прийшла на посаду помічника бренд-менеджера напрямку шпоновані та плівкові фасади торгової марки Бельвізо компанії VIYAR.
Прийшов на посаду майстра цеху металу.
Я прийшов на посаду комірника.
Консультант.
Як давно ви працюєте в VIYAR?
Я вже працюю десь четвертий місяць.
Третій місяць.
Сьогодні рівно два місяці, як я працюю у компанії VIYAR.
Я працюю на посаді комірника два місяці.
Вже пішов другий місяць моєї роботи.
Хто порадив вам компанію VIYAR?
Порадила донька, вона працює тут у компанії у відділі персоналу.
Компанію мені порадила подруга Лазаренко Настя. Вона працювала на той момент експертом на VIYAR, а зараз ми працюємо разом у даному відділі.
Товариш тут вже довгий час працює, тому за його порадою я прийшов також сюди.
Як не дивно, моя мама.
Порадив мені мою компанію мій рідний брат, який працює на даний момент менеджером.
Що вас вразило в перші дні роботи?
Оперативність, виконання замовлень, темп виробництва і брендові засоби виробництва відомих світових виробників.
Масштаби. Насправді, коли ти дивишся зі сторони споживача, воно, ну, ти не дивишся те, що зсередини, ти не, не задумуєшся над цим. А коли ти приходиш всередину компанії, тебе просто вау, яка це машина, як це працює, і це просто, ну, дійсно дуже круто.
Перше, що мене вразило, це колектив. Колектив був дуже привітній, мене дуже радо прийняли в новий колектив. Також мене вразив сам склад, це його об'єми, склад світлий, чистий, прибраний.
Порядочність і, напевно, чистота.
Це дружній колектив та керівник.
Які три слова у вас асоціюються з VIYAR?
Чесність, доброта і справедливість.
Дружба, колектив, сервіс.
Оперативність, швидкість, я думаю, і якість теж.
Професіоналізм, розвиток, клієнтоорієнтовність.
Розвиток, командність та довіра.
Чому ви обрали VIYAR?
VIYAR – це гігант у меблевому виробництві, це розвиток.
Стабільна зарплата, стабільна робота.
Сервіс.
Е, Дуже гарні умови працевлаштування.
Тому що VIYAR – це про розвиток, VIYAR – це про людей, які тут працюють, це про перспективу. VIYAR – це просто VIYAR, VIYAR – це любов. <laughs>
На сьогодні понад сто прекрасних людей стали частиною нашої команди. Якщо у вас є питання, уточнення або вам хочеться якусь детальну інформацію, зверніться, будь ласка, до своїх регіональних ейч ар. Вони нададуть вам всі-всі подробиці щодо цієї програми. Рекомендуйте ваших чудових знайомих, друзів, колег з минулої роботи або навіть родичів ставати частиною нашої прекрасної команди VIYAR.